Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас сьогодні з вами нова рубрика, і це макіяж за малюнком. У мене є ось така чудова стіна з різними моїми малюнками очей, і сьогодні ми будемо повторювати ось такий жовто-оранжевий макіяж. Що ж, починаю я із бази під макіяж. В мене ось така база, це від Bobbi Brown, вона з вітаміном С. Тут нічого не видно, але ну, то таке, вона не дуже там якась суперкласна, тому не думаю, що вона вам дуже потрібна. Тим більше вона занадто дорога. Я просто розмазюкую її пальцем і, власне, на цьому все. Тепер у нас етап тональної основи. У мене ось такий бі бі від Холіка. В Єві можна його знайти. Він такий, як на мене, досить легкий. Власне, що можна ще про нього сказати? Колір, звісно, трошки, знаєте, такий сірий, але так теж таке. І я це все спонжиком ось так от тепер розташовую під очі і на нос, і, ну, власне, везде. Просто спонжиком розташовуємо. Тепер оформлюємо брови, я їх оформлю просто туш'ю кольоровою і, власне, все, не, не люблю малювати сильно брови. І переходимо до найцікавішого, це до очей. Я беру ось таку палітру. Власне, я не впевнена, що ви зможете знайти цей бренд в Україні, але просто використовуємо жовтий колір, візьміть, який у вас є, якщо ви раптом захочете повторити такий макіяж. Я беру ось такий жовтий, наношу його для початку в кутик ока, таким невеликим, досить таким твердим пензликом, щоб гарно нанести. І розмазюкую трохи вверх, трохи вбік, просто, ну, якось так розмазюкую, да і все. А, і тепер набираю оранжевий з тієї ж самої палетки і а, мазюкаю його вже в такому зовнішньому кутку ока, а, змішуючи його із жовтим, власне, тут нічого такого чогось незрозумілого я не роблю. І наношу також цей оранжевий на нижнє повіко. Ось якось так. Туди-сюди, і на цьому все. Так, ще трохи розташовую вбік, трохи вверх розташовую, ще раз перемішую це все. Тепер я беру ось такий олівець, це оранжевий олівець від Ламель. І я прямо ну, дуже довго не могла його відкрити, і ви бачите, яка я була зла, що він просто не відкривається. Ну, на цьому це не все, почекайте. Тут так здається, що зараз раз і це все вже відкриється, але Все не так просто, як могло би здаватись. Я все ще страждаю над цим олівцем. Тут я здираю цю верхню плівку, але там внизу мене чекає сюрприз, тому що там величезний слой скотчу, і я дуже довго не могла його роздерти, просто я, я була прям мега зла. Я просто витягнула олівець, але скотч залишився на кришечці, і я його і зубами гризла, але потім просто пішла і взяла ножниці, і тоді тако, таким чином тільки вдалося цей скотч здерти. Я, я не знаю, для чого Єва це робить, для чого вона чіпляє так це все, чіпляє ось так. Але хоча іноді, знаєте, в Єві дуже багато продуктів, які просто якось відкриті, хтось їх спробував, тому, певно, вони так убезпечують продукти від е, чиїхось рук. Е, і, власне, цим олівцем я просто промальовую собі нижню слизисту. Е, ось і все. Просто промальовую, я, я не знаю, як тут описати. Тепер беремо туш, у мене ось така від Maybelline, дуже класна, мені вона прям мега супер подобається. Прибираю з кінчика зайвий продукт і наношу на вії. Я зазвичай, коли фарбую вії, то дивлюся прямо так вниз і доверху малюю вії. Тепер беру рум'яна, це від Glambee. Не всім вони подобаються, але мені вони прям мега подобаються. Вони в мене трошки підсохли, тому мені приходиться так їх довго вазюкати. І вони такими трошки плямами лягають, але дуже-дуже легко тушуються. Тому, власне, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Я просто це все розтушовую, розтушовую це на, на лоб, на щічки, ну, на пів обличчя. У мене, як завжди, рум'яна на пів обличчя. А, ось, зараз я ще ось сюди їх намазюкаю, знаєте, як нібито це бронзер. А, у мене рум'яна це бронзер, да. А, тепер беремо хайлайтер, у мене якийсь від Patricia Ledo, ну він не супер класний, тому таке. Мазюкаю його на скроні, трохи сюди, трохи туди. Зараз ще треба трохи під брів його намазюкати, але щось я, видно, забула в цей раз, ну ладно. А, ось. І на іншу щічку теж наносимо, щоб блистіти з двох сторін. А, власне, все. Що я ще можу тут сказати? А, ну зараз я ще буду на нос наносити, як завжди, на ніс, на ніс. Нанесли на ніс, нанесли на верхню губу, щоб нібито збільшити їх, але це не допомагає. Тепер беремо помаду, у мене якийсь там блиск, це від Bare Minerals. Там не видно відтінок, але окей. Тепер моя камера вирішила трошки мене дістати. Ось, наносимо, власне, цей блиск.
Просто якось ось так. Це навіть більше як не блиск, а як типу глянцева помада така рідка. Але окей, я його зазвичай тонким шаром наношу, щоб це було більше як блиск. Ось. Розмазюкую це все і виходить супер такі е, гарні губи, ну знаєте, типу як пухкі. Тут я намагаюся це все вам якось гарно зняти разом зі своєю орхідеєю. Ну, виглядає це все якось ось так. Ось так. Зараз на сонці ви побачите, як це все блистить, воно прям мега блистить. І на цьому, власне, все. Всім пока. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до скорої зустрічі. Побачимось в наступному відео.